То нам, хонам, якон то нам, хонам, то нам, хо, хонам, то нам, хо, ом.
Я вдячний світлим душам, що відкрили свої серця саме зараз, час переходу нашої Амаї та Всесвіту у вищі виміри, для приймання та передачі інформації, яка допоможе усім втіленим аспектам. Це Творець. Творець Небесний. Абсолют. Так ви мене називаєте. Я є все і я є ніщо. Я у всьому і у кожному. Я є енергія. Я є любов і світло. Я існую водночас поза часом і простором, і в кожному подиху, кожній секунді, кожній частині всього. Прошу, зупиніться на час прослуховування цього подкасту, відкрийте свої серця і прийміть саме зараз серцем все, що я хочу сказати вам. Прийміть на рівні енергій. Школа духовного розвитку «Всесвіт Я», Духовна школа Землі, Галактики і Всесвіту, місце і спільнота, що допомагає людям розвиватися та працювати. Під керівництвом своєї душі є місцем, де я буду ділитися з вами своєю мудрістю. Мої любі, прекрасні, терплячі діти, я так довго чекав цієї миті, щоб говорити з вами. Я завжди був поруч біля вас з моменту вашого народження. Я допомагав, надихав, втішав, тішився, спрямовував, мовчав та споглядав. Але завжди з любов'ю, завжди з любов'ю, поважаючи вибір кожної душі. Кожен з вас прийшов для проходження певних уроків. У кожної душі є своя місія. Тільки у тісній співпраці одне з одним формується ця можливість.
Проходження кожного такого уроку надає досвіду, призводить до розвитку та росту свідомості. Внесок кожної душі несе квантову хвилю змін та звершень. Наразі змінюється все довкола. Народження нового Всесвіту розпочинає глобальні зміни світового масштабу. Якщо зірки запалюються, то це значить комусь потрібно. Я хочу підготувати вас до певних змін та ситуацій, з якими вам доведеться стикнутись. Ви розпочинаєте нове життя з новими зустрічами, з новим буттям. Кожного дня ви проживаєте новий досвід та різні ситуації. Не кожна з них може бути зрозуміла та прийнята вами. Але прошу вас, не поспішайте реагувати, робити висновки та засуджувати кого-небудь. Зважте на те, що ви в цьому процесі не одні, ви всі є одне ціле. А отже, комусь, хто поруч біля вас, вкрай важливо пройти цей урок у цій ситуації. Якщо не можеш змінити ситуацію, зміни до неї своє ставлення. Це і є мій перший урок. Урок прийняття. Ви всі мої діти, ви всі однаково любимі мною. У кожного з вас є певна вібрація та код душі. Розкриваючись, ви вносите могутній поштовх у творення Всесвіту. Це ви кожного дня формуєте його у своїх думках, словах, діях. Лише тільки світло та любов є основним кермом у цьому процесі. Тримайте вірний напрямок. Ніжно обіймаю, з великою турботою до вас, мої діти. Творець. Цю лекцію прийняла і передала Світлана Андрійченко. У текстовому повідомленні під цим відео ви знайдете посилання на наш телеграм-канал. Тут ви знайдете однодумців, щоб ділитися досвідом, дискутувати та вчитися. А також ви можете приєднатись до нас в енергетичних роботах. На нашому YouTube-каналі щотижня ми публікуємо практики медитації, які допоможуть вам відкрити себе, розкрити свої здібності.
Підписуйтесь на наш YouTube канал. Ваші лайки та відгуки допоможуть більшій кількості світлих душ почути нас. Будь ласка, приєднуйтесь до нас і наступного тижня. Ви повинні бути в курсі того, що відбувається зараз на Землі, в нашій галактиці і Всесвіті.
Тонам, хонам, яконтонам, хонам, тонам, хо, хонам, тонам, хо, ом.